Слава Україні! Слава Господу Богу! Уже не перший раз я викладаю у Фейсбук свої відеозвернення, свої світлини, дописи. Ну і ви знаєте, вже один аккаунт мені заблокували. Заблокували по вагомій причині. Це те, що спочатку дійсно напередодні війни я дуже був озлоблений на Російську Федерацію. Ця злоба у мене є і до цих пір. Ну і я говорив, що їхнє цивільне населення треба знищувати так само, як вони знищили наше цивільне населення. Ну, говорив це я в доволі такій грубій вульгарній формі. Ну, <clears throat> адміністрація Фейсбука це виявила, дуже багато було на мене скарг. Ну і мене заблокували. Ну, до чого я це все веду? Так, попередній аккаунт, там було дуже багато відео, які я виставляв, починаючи з 2016 року. Там було дуже багато моїх віршів, пісень. <clears throat> Це все продовжувалось до 22 року, до цього часу. Ну і в один прекрасний день мене взяли, спочатку заблокували раз на місяць, другий раз робили декілька попереджень. Я вже намагався себе якось вести в рамках, але, напевне, були люди, які на мене мали зуб, яким я так само перейшов якимось чином дорогу. Ну і в кінці кінців мене заблокували. Так, мої почуття, <clears throat> моя злоба, вона була святою злобою, тому що як українець мене серце боліло за свою державу, за тих людей, які загинули в цій війні. Ну, але адміністрація Фейсбука, вона на це не подивилась, не було пом'якчуючих обставин. Ну, знаєте, що є, то вже є, що пропало, що упало, то пропало, <laughs> того вже не вернеш. Життя воно продовжується, треба жити. Ну і розуміти, що ще в мене є багато часу для того, щоб робити щось добре. Щоб писати щось добре, говорити щось добре. Так, критикував я діючу владу. <clears throat> Критикував не тільки я, критикували багато людей, але я просто <clears throat> підтримав от то їхнє невдоволення. Ну, я не думаю, що тут є щось в цьому дуже погане, тому що якщо ти це просто підходиш з певним демократичним підходом, і люди просто грамотно це все сприймають і розуміють, що це все не є вердиктом.
<clears throat> То воно не так страшно. Але якщо ще люди не дозріли до того, до певних демократичних цінностей, там, де є право голосу, <laughs> де воно сприймається більш спокійно, ну, не можна сказати, що розважливо в цій ситуації, тому що війна. Ну, хочу вам заспівати оту ще зараз пісню. Це перейти. Її цю пісню написав рік назад. Це та пісня, яка ще в мене збереглась на диску в пам'яті телефона мого мобільного. Ну і хочу вам заспівати цю пісню. <laughs> Коли настане осінь золота, це є пора доволі незвичайна, зникає скрізь природі суєта, і для людей оця пора врожайна. Дерева всюди наче золоті, в багрянці все горить, мов славне диво, і затишно в цей час на самоті, в цю мить ти почуваєшся щасливо. І небо синє чистої краси промінням зігріває наші душі. Прийшла краса в посадки та ліси, замріяні дуби та верби дужі, і вогнеграй багряної краси тобі встеляє золотом стежину. Прийми від осені її дари, у них знайдеш ти мудрості перлину, бо ж листя жовте скоро опаде, краси цієї більше не побачиш, і холод разом з мрякою прийде, і щастя мить осінньої ти втратиш. І в зеркалі замріяних озер ключі курличать в небі журавлинні, їх до весни не буде вже тепер, бо ж відлетять птахи у далі сині. Бо ж це настала осінь золота, це є пора доволі незвичайна, зникає скрізь природі суєта, і для людей оця пора врожайна, зникає скрізь природі суєта, і для людей оця пора врожайна. Ну, і ви самі бачите, що ця пісня, вона підкреслює те, що людина посіє, те вона пожне. Бачите, я пожав нерозумну свою поведінку. <clears throat> Я передбачав, що могло бути. Ну, але я на це не зважав і в кінці кінців я поплатився. Вам бажаю, щоб ви були мудрими, щоб ви не повторювали моїх помилок. Я бажаю, щоб в кінці кінців всі люди світлої волі, щоб вони об'єднались, всі українці, Ну і щоб ми в кінці кінців перемогли москаля в самих собі, і щоб перемогли того москаля, який зараз є на полі бою перед нами і з яким ми зараз воюємо. Слава Україні! Ми переможемо!